Боже, от, ну, чергове. Просто чергове. Поясніть мені оцей факт. Два телепні, які знаходяться, які просто убиваються за один сосок. Хоча потреби такої, ну, абсолютно немає. Разом з тим, товариство, доброго здоров'я, Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. У нас черговий робочий день, працюємо, обслуговуємо малечу. Разом з тим, друзі, буквально декілька хвилинок виділяємо часу і хочеться обговорити разом з вами питання ціноутворення на маленьких поросяток. Друзі, я, як і завжди, розповідаю вам все те, що відбувається в нашому регіоні, а це Сумська область і Конотопський район. Ну а ви, друзі, обов'язково завітайте в коментарі і напишіть, що відбувається у ваших регіонах із цінами на маленьких поросят, в цілому, чи є вони в наявності, чи є на них попит. Я думаю, всім, хто буде дивитися це відео, буде питання це, як і завжди, доволі цікаве. На календарі у нас п'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятий рік, щоб було розуміння, на який саме період відзняти це відео і що у нашому регіоні, знову ж таки нагадаю, це Конотопський район і Сумська область. Розповідаю вам все, що відбувається локально на сьогоднішній день. Друзі, глобальна ситуація уже десь, напевно, місяці два як не змінюється. Ні ціна, ні ситуація на ринку докорінно не міняється. Ціна від двох з половиною до трьох, трьох двісті, трьох триста – це базарна ціна, та ціна, за якою хтось продає, той, хто продає, а той, хто хоче купити, купує. Значить, поросята вага до десяти кілограмів, навіть, я би так сказав, і дві триста вже проскакує ціна, але це здебільшого ціна за свинок. Кабанчики дві з половиною, якщо поросята вага яких десять плюс, це десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, то там ціна від двох з половиною до трьох з половиною тисячі гривень. Знову ж таки, як то кажуть, хто як домовиться хлопцями, з ким спілкуюся, тримають усі, в принципі, ціну, нема, як то кажуть, і якихось передумов для того, щоб ціна знижувалася. Від трьох також до трьох з половиною тисяч гривень за голову в середньому поросята одинадцять-дванадцять до тринадцяти кілограмів. Попиту значно, звичайно, менше, менше, аніж у весняний період, але тим не менше поросяток доволі таки активно купують. Так що отака от ситуація у нас на сьогоднішній день. Е, нагадую, друзі, п'ятнадцяте червня. Е, будь ласка, напишіть, хто був е, у своїх регіонах, на базарах, можливо, хто продає з дому, якою ситуація є у ваших краях. Буду всім дуже і дуже вдячний. Друзі, дякую за увагу. До зустрічі.